З Яною я зустрічався тиждень тому. Розмовляли про Оксану. Знаєте, вона знає такі подробиці, розповіла мені, про які в інтерв'ю я не згадував. Коли приїхала швидка, я встиг в неї запитати тільки ім'я. Жаль. Фея розбила мені серце. Я дійсно думав, що знайшлась моя Оксанка. Але це точно не вона. Тільки звідки в неї такі подробиці?
А Яна вам показала фото Оксани? Може, ви її просто не впізнали спустя 30 років. Подивіться ось тут. Комп'ютерна програма омолодила її.
Я казав і Яні, і вам зараз кажу. Це не моя Оксанка. Я хоч і переніс два інсульти, але в маразм ще не впав. Забери його.